Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми знову з вами разом і дякуємо, що ми дочекали до сьогоднішнього дня. Ми продовжуємо з вами знову цю захоплюючу таку подорож сторінками Старого Завіту в Біблії. І ми минулого разу з вами говорили про те, як ізраїльський народ повинен вийти із Єгипту. Господь говорить до Мойсея, лідера ізраїльського народу, що ти повинен вивести людей. Людина завжди боїться, переживає, вона не знає, як їй бути лідером, як повести тих людей. Кожен з нас переживає, має страх, не знає, як правильно поступити, як правильно вести цих людей. Особливо це відчутно, коли ми маємо бути керівниками десь на місцевому, сільському рівні, державному рівні. І сьогодні дуже гарний, чудовий приклад. Звертаємося до Бога. Бог твій лідер, Бог тебе веде. Ти повинен побачити руку Божу, як Господь веде тебе. Яким чином побачити руку Божу? Твоя молитва, твоє особисте спілкування з Богом. Ти повинен повірити в те, що з Богом ти будеш приймати правильні рішення. Ти будеш йти дорогою правильною. По цій дорозі буде дуже багато зупинок, буде, можливо, і упадок деяких людей, які будуть нарікати, захочуть повернутися назад. Бо завжди здається людині, що колись було краще. Нам це всього-навсього тільки здається. Тому що ми були молодими, у нас був інший підхід до життя. Були різні виклики, і ми їх старалися якось вирішити. Але ми йдемо завжди вперед. Кожен день народження наш – це є крок до того, щоб ми збагнули, що Бог наш Батько, Господь, Він нас веде. Кожний прожитий рік для кожного з нас це є частина дороги, це є частина Божого плану. І важливо, щоб по цій дорозі ти пізнав, відчув, побачив, що Бог з тобою разом іде. Амінь. І наказав Господь Мойсеєві та Ааронові в землі єгипетській: місяць цей нехай буде вам початком місяців, перший нехай буде він між місяцями року. Промовте до всієї ізраїльської громади. Так, 10-го дня цього місяця візьміть собі кожен для своєї сім'ї ягня, одно на хату.
Це початок виходу, початок Пасхи. Пасха – це перехід, це звільнення, це нове життя, це нове бачення, новий світогляд твій. Ти виходиш із темряви, в якій ти перебував. Темрява – це є гріх. І важливо сьогоднішній день для кожного з нас зрозуміти, що коли ми святкуємо Пасху, це не важлива нам дата чи народження Ісуса Христа. Важливо те, що людина робить цей крок, вона стає вільною. Святкування Пасхи повинно відбуватися першу неділю, яка наступає після повного місяця, який йде після весняного рівнодення, яке в нас є 22 березня. Отже, тому, згідно цього закону, в якому живе Ізраїль, вони повинні дотримуватися чітко приписів оцього пасхального дійства. Для нас важливо є те, що якщо ми вирішили залишити гріх, бо Пасха – це є перехід з неволі гріха до свободи, до волі, до світла. Нам не треба чекати, коли наступить цей місяць. Нам не треба звертати увагу занадто скрупульозно на дати, коли народився Ісус, коли була Пасха. Ми часто можемо настільки звертати увагу на формальні якісь моменти в Біблії, в нашому житті, в церковному житті, що забуваємо про основну суть, квінтесенцію. Це життя людини з Богом. Це залишити гріх. Ми часто густо звертаємо увагу на те, що ми будемо залишати гріх, починати нове життя з нового року, з першого числа, з наступного тижня. Але Боже світло кличе і манить вже. Бог визволяє ізраїльтян цю хвилину. Ти повинен зробити цей крок сам особисто, прийняти рішення, піти, але піти з Богом. Сказав тоді Мойсей всіх старших Ізраїля, зібравши, промов до них: ідіть і підшукайте собі ягня для родин ваших, і заколіть Пасху. І візьміть по в'язаночці ісопу, і вмочіть у кров, що в мисці, і доторкніться на двірку, і обох одвірків кров'ю з миски, і ніхто з вас нехай не виходить за хатні двері до ранку. Ходитиме Господь побивати єгиптян, і побачить кров на надвірку та одвірках, то мине ці двері і не попустить губителеві війти в ваші хати, щоби повбивати вас.
Ви берегтимете цей наказ як віковічну установу для вас і для дітей ваших. Пасхальне ягня в даному моменті принесене є для того, щоб його спожити, і кров'ю з нього треба було зробити знак на одвірках у домі, де проживали ізраїльтяни. І ця кров, вона рятувала від ангела смерті, який повинен був пройти і забрати життя у всіх первенців єгипетської землі. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: посвяти мені всіх первенців усе, що між синами Ізраїля, вперше розкриває матерню утробу. В людини і в скотини воно моє. Отже, тому ми святкували нещодавно свято Стрітення, зустріч Христа із людиною Симеоном, пророчицею Анною. І в тому моменті був дуже гарний такий приклад для кожного з нас, що повинні були принести пару горлиць або пару голубенят. Це якраз стосується сьогоднішнього нашого історичного моменту, коли Бог говорить про те, що людина повинна принести оцю жертву. Чому? Тому що кожен з нас відчуває потребу єднання з Богом. І є моменти, коли людина має можливість відчути прощення своїх гріхів, помолитися за інших людей чи за тих, які від нас відійшли, і дати милостиню. Милостиня, вона є визначальним фактором нашого також християнського життя. Поділитися тим, що Бог тобі дав. Поділитися з тими, хто потребує. Помолитися за тих, які, можливо, і не моляться ніколи, щоб Бог їх благословив. Помолитися за тих, які від нас відійшли вже давно. Але ми відчуваємо цей зв'язок з їхнім життям, з душами тих, які вже в небі. І тому молитва і милостиня, вони дуже важливі для нашого християнського життя. Амінь. І звернув Бог народ на шлях у Червономорську пустиню. Отож добре вистроєні вийшли сини Ізраїля з єгипетської землі. Забрав Мойсей і Йосифові кості з собою, бо клятвою такою заприсяг він синів Ізраїля. Коли Бог колись помилує вас, то винесіть із собою кості мої звідси. І вирушили вони з Сукота і отаборились в Етамі на краю пустині. Господь же йшов перед ними вдень хмаровим стовпом, щоби проводжати їх у дорозі, а вночі вогненним стовпом, щоби їм просвічувати так, щоб вони могли йти вдень і вночі.
І не зникав хмаровий стовп за дня, і стовп вогнений уночі перед народом. Псалом 17. На славу Божу. Возлюблю тебе, Господи, кріпосте моя. Господь твердиня моя, і пристановище моє, і Спаситель мій, Бог мій, поміч моя. На нього вповатиму, оборонець мій, і сила спасення мого, і заступник мій. Прославляючи, призиватиму Господа, і від ворогів моїх спасуся. Обгорнули мене муки смертні, і потоки беззаконня стривожили мене. Муки пекельні оточили мене. Сіті смерті попередили мене. І в час скорботи моєї призивав я Господа і взивав до Бога мого. Почув він голос мій із храму святого свого, і благання моє перед ним дійде до слуху його. І захиталася, і затряслася земля, і основи гір зрушились, і затремтіли, бо прогнівився на них Бог. Піднявся дим від гніву його, і розгорівся вогонь від лиця його, розпалилося вугілля від нього. І нахилив небо, і зійшов, і темрява під ногами його, і зійшов на херувимів і полетів, полетів на крилах вітряних. І вчинив темряву заслоною собі, навколо його оселя його, темна вода в хмарах небесних. Від сяйва перед ним розійшлися хмари, град та вугілля вогнисте. І загримів з неба Господь, і Всевишній дав голос свій, і пустив стріли та розігнав їх, і помножив блискавиці та сполошив їх. І появилися джерела водяні, і показалися основи вселеної від погрози Твоєї, Господи, від подиху духа гніву Твого. Зіслав поміч з висот та взяв мене, прийняв мене з води великої. Визволить мене від ворогів моїх сильних та від тих, що ненавидять мене, бо стали вони сильніші за мене. Упередили мене в день зневаги моєї. Але Господь став підпорою моєю. Він вивів мене на простір, визволив мене, бо вподобав мене. І дасть мені Господь заплату за правду мою, і за чистоту рук моїх заплатить мені. Бо я зберіг путі Господні, та не був нечестивий проти Бога мого, бо всі заповіді Його переді мною, і заповіти Його не стояли далеко від мене, і буду бездоганний перед Ним, та стерегтися буду від беззаконня мого. І дасть мені Господь заплату за правдою моєю, і за чистоту рук моїх перед очима Його.
З праведними праведний будеш, і з чоловіком невинним невинний будеш, і з вибраним вибраний будеш, і з лукавим поступаєш за лукавством його, бо спасаєш ти людей покірних, очі гордих упокориш. Бо ти засвітиш світильник мій, Господи Боже мій, освітиш темряву мою, бо тобою я визволюся від спокуси, і з Богом моїм перейду крізь стіну. Бог мій, бездоганна путь його. Слова Господні в огні перетоплені, Він оборонець усіх, що покладають надію на нього. Бо хто Бог, крім Господа, і хто Бог, крім Бога нашого? Бог опоясує мене силою і вчинив бездоганною путь мою. Дає мені ноги оленя і на висотах ставить мене. Навчає він руки мої до бою, і рамена мої вчинив, наче лук мідяний. І дав ти мені оборону спасення мого, і правиця твоя піддержала мене, і наука твоя вповні направила мене, і ця наука твоя навчить мене. Поширив ти кроки мої підо мною, і не ослабли ноги мої. Буду переслідувати ворогів моїх і дожену їх, і не повернуся, поки не погинуть. Утискатиму їх, і не зможуть стояти, впадуть під ноги мої. Опоясав ти мене силою до бою і повалив від мене всіх, що повстають на мене, і повернув ти до мене хребет ворогів моїх, і вигубив тих, що ненавидять мене. Взивали вони, і не було кому рятувати. До Господа взивали, та не вислухав їх, і розсиплю їх, як порох по вітру, як болото на дорогах загладжу їх. Визволи мене від заколотів людських. Поставиш мене головою народів. Люди, що їх не знав я, служили мені, краєм вуха почувши, були покірні мені. Сини ж чужинські сказали неправду мені, сини чужинські постарілися та каліками стали від стежок своїх. Хай живе Господь, <clears throat> благословен Бог мій, і нехай прославлений буде Бог спасення мого, Бог, що відплату за мене дає, і покорив народи мені. Спаситель мій від ворогів гнівливих, від тих, що повстають на мене, ти підвищиш мене, від мужа неправедного визволиш мене. Тому я буду прославляти тебе між народами і буду співати імені Твоєму, Господи. Тобі, що звеличуєш спасення царя свого, і даєш ласку помазаникові своєму Давидові та сімені його повіки. Амінь.
І Ти даєш, Господи, в сьогоднішній день також ласку свою тим, хто звертається до Тебе, хто молиться, хто чинить правду, хто захищає правду, тим, хто зараз на краю цього страшного стану, який в нас в Україні, на передовій, в окопах, захищають під кулями, ракетами нашу святу українську землю. І ми, Господи, линемо зараз духом до тих, які під цими кулями захищають нас. Але водночас нехай Твоє благословення і святі ангели, Господи, прийдуть разом із силою і потугою Святого Духа. Нехай світло Боже буде стежкою, буде допомогою, охороною для нашого українського народу. Благослови, Господи, кожного з нас зараз, в цю хвилину, коли ми звертаємося до Тебе, і також на цій зустрічі з Тобою, Господи, ми відчуваємо інколи безсилля, втрачаємо довір'я, не знаємо, як нам поступати, Господи, але так, як Ти ведеш ізраїльтян, як Ти ведеш їх силою своєю, як Ти в вогні і в стовпі йдеш разом із тими людьми, які втікають з неволі гріха. Так нехай буде зараз Твоя допомога для кожного з нас. І ми, Господи, без Тебе не зможемо нічого зробити. Ми не можемо перемогти без Тебе своїх пристрастей. Ми не можемо перемогти своїх думок. Ми не можемо перемогти навіть тих різних ворогів, які час часу зустрічаються в нас. І тільки з Тобою, Господь, тільки Ти можеш нам дати свою силу і своє благословення. Ми просимо Тебе, Боже, щоб зараз, в цю хвилину, Ти діткнувся духа, душі, тіла кожного, хто з нами молиться. Благослови того, хто зараз найбільше страждає, хто, можливо, втратив своїх рідних і близьких, хто не знає, як далі жити. Але, Господи, на Тебе ми уповаємо, як псалмопівець сьогодні. Хто, можливо, поранений чи в недугах, ми звертаємося, Господь, щоб Ти своїм цілющим бальзамом Святого Духа діткнувся до ран душі і тіла тих людей, які потребують допомоги, які потребують зцілення, щоб Твоя правиця, Господи, підняла їх із ліжка немочі, чи підняла їх із недовір'я в цьому житті до інших людей, навіть до Тебе, Боже.
Але Ти можеш кожного з нас благословити, додати сили, додай нам сили, додай нам своєї любові, Господь. На Тебе ми уповаємо. Нехай буде це помазання благодаттю Святого Духа, цим єлеєм святим для кожного нашого воїна, щоб він був захищений Тобою, Господь. Щоб ми прославляли Твоє ім'я, тому що Ти звеличуєш спасення царя того, який уповає на Тебе, який надіється на Тебе, тому що він цар, тому що він лідер, але лідер повинен бути з тобою, отримати Твоє благословення, щоб Ти його вів. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.